Доброго ранку, вельмишановні пані і панове. Ви знову або вперше на каналі Ярік ЇХАВ. Ярік з вами, Галинка з вами. Ми зараз на базі, тут на, на фірмі, на базі. Речі переніс в машину, то сьогодні понеділок. Хочу виїжджати. Поки що планування ніякого немає. Галинко, то я не прив'язаний. Дай вітання, Галинко, нашим глядачам і підписникам. Що?
Привіт
<laughs> Привіт, хто?
всім.
Привіт, люди. Людоньки.
Привіт, люди, людоньки.
Так, все, гарна дівчинка. Наталя, ти де?
Привіт.
Привіт. Кажи привіт, люди, людоньки.
Привіт. Привіт, привіт.
Сподіваюсь, що нічого не забули. Бо вже по попередній раз, як Галя мене привезла, то вона поверталася назад, бо ключ в мене в кишені від машини. А там безключ... безключовий доступ. Вона поїхала, і десь там машина їй почала сигналізувати, що немає ключа. Дзвонить до мене, я тут з сумками, з торбами йду, вона дзвонить. Думаю, хто то дзвонить такий? Я не маю як відповідати. Ну нічого, все добре. Вернулася, я віддав їй ключ. Так, багато вже повиїжджало тих хлопчиків, дівчаток, яких я знаю. Максим, я знаю, ти дивишся деколи, інколи. Привіт. О, який цікавий екземпляр. Saab дев'ятсот ес. Хе. Як Москвич сорок перший. Огляну коня пізніше, але я вже побачив, що тут шланжик доторкається до рами, той червоний. Зараз він не доторкнутий, але слід є. Треба зараз, якщо знайду шланг, то надіти якийсь, розрізати шланг по довжині і вдіти, або щось зробити. Півгодини пройшло, тут трак вже все розклав, всі речі, все зробив, що потрібно. Подзвонив тим хлопакам в офіс, кажу, давайте будемо кудись їхати. Вони мене питають, а куди хочеш? Та якби тут є що вибирати зараз. Кажу, то в Штати хочу. А якщо немає нічого в Штати, то можу і по Канаді їхати. Побачимо, що дадуть зараз. Дочекався і я свого часу. Дали завантаження, я вже переїхав в місто. Зараз дванадцята година. Будуть вантажити. Поїдемо в Штати. Не дуже далеко, тисячу кілометрів в одну сторону. Завтра в обід маю там вивантажуватись.
Починається робочий тиждень. Побачимо, як вийде. Я так думаю, що дошками будуть мене завантажувати. І так, люди, людоньки, по камеру далеко поставив, ви мене там бачите. Зараз буду сюди заїжджати в цей док. Відкриваю двері. Цікаво, наскільки далеко цей мікрофон тягне. Зараз якраз читаю коментар до попереднього відео, яке, яке вийшло недавно. Там людина каже, прям як звинувачує, каже, повтікали з України, доляри платили на кордоні, всі кажуть, що давно в Канаді. Ой, я так стараюся, щоб позитивно жити. Дуже хочеться позитивчиком і глядачів своїх зарядити, спокоєм якимось. Але все рівно всім не догодиш. Людина знає, що отак, що ми втікли з України, заплатили долярки на кордоні, а тут тепер показуємо, як то живеться. Так, поїхали. Але нічого, я, по-перше, згідно свого віку, я вже трошки товсто, товстошкірий, щоб на таке реагувати. А з іншого боку, я і розумію людей, розумію, що в людей якась озлобленість на це життя присутня. Давайте будемо добрішими, як би важко не було, старатися добрішими бути в цьому житті. Бо якщо бути злим на все, то воно так і заслабнути можна. Навіть якщо є якісь моменти нехороші в цьому житті, вони у всіх є. Не, немає такого, що все у всіх ідеально. То потрібно нам всім вчитися сприймати це легко. Проходити важкі часи, важкі періоди. Бо після важкого потім все рівно починається щось добре. Так, майже з першого разу заїхав. Зараз пропущу машину, бо тут їде. Так. Ще раз підрівняюся.
Ось тепер я попаду в ту дирку, яку мені треба. Так, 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 давай, давай. Ще капелюнечку, ще трошки, ще трошки. Так, ручник, нейтралка. І все. Як італійці кажуть, баста козі. Так, де ви там, любі дорогенькі? Все чітко. Тут в мене, я зараз сиджу, планую, куди я заїду сьогодні. Я би міг виїхати і заїхати прямо на місце назначення, на місце доставки. Але оскільки зараз вже, зараз вже перша сорок один, поки я вийду звідси, то буде третя, може. Я так довго сьогодні їхати не хочу. Я проїду вісім годин, десь до дванадцятої, і піду відпочивати. А завтра доїду остальне. Добре, шановний глядачику, який пишеш коментарі, пробуєш вияснити, чи ми втікли, чи не втікли. Ось тут ти. Будь позитивним. Світ такий прекрасний. Цінуймо себе, цінуймо одне одного. Завантажили. Не знаю, чи потрібно зв'язувати, але йду подивлюся, що там. Щось прицеп так низько сидить. Та ні, подушки накачані. А, тут можна кинути ремінчик. Та, можна. І треба. Тут ремінчики ось такі на замочки. Не такі, як в Європі. Запихаю. Все. В Європі то з крючками в кінці. Такі гаки. Так, я поставлю камеру, бо з одною рукою недобре.
Ось так має бути. Ну, ходіть сюди. Опа. Навскоси трошки. Але то нічого. Ну що, хлопці, і три відсотки дівчат. Документи отримані, вантаж не розмитнений, але їдемо в напрямку кордону. Сподіваюся, що довго не прийдеться чекати. Все розмитнять, і я пройду кордон без проблем. Ще потрібно зважитись, мабуть. Тут є якась вага. А вон де. А ну, що покаже? Так, передня віська мене не цікавить. Зразу сорок чотири, п'ятсот, шістсот. Одна і друга. І сімдесят дев'ять загальна. Все, можна їхати. Зараз ще тільки сам хвіст зважу. Сам хвіст тридцять чотири нуль нуль нуль, тридцять чотири двадцять. Якраз. Може, ще переважусь на офіційній вазі. Скоріш за все, щоб точно бути впевненим, що все добре. Під'їхав на вулицю, вже таку центральну, Пембіна Хайвей називається. Добре, мені якраз зелене світло, бо мені тут через всі полоси потрібно проїхати. В правій лінії автобуси їдуть, їдуть, і на зупинку вони кишеньок не мають, вони просто собі на, на лінії зупиняються. Тому я завжди, як є три лінії, то посередній їду. Місто ще не відмили після зими, ями не поза-, не позаробляли, то вже влітку воно таке стає гарненьким, зелененьким, чистим. Зараз червоне засвітиться.
Як я знаю, питаєте, там є пішохідний перехід, світлофор для пішоходів, і там на зменшення йде п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. І я під'їжджаю, і я бачу, що вже п'ять, чотири, три вже буде, значить, для мене червоне світло. Майже завжди так працює. Буває деколи, що воно доходить до трьох, три, два, один, і далі зелене продовжує світитися. Але рідко. В нас тут якісь податки підняли на бензин. І бензин на чотири приблизно копійки подорожчало. Не суттєво, але помаленьку обкладають податками. І так в Канаді податки високі. І ще там трошки приліплять, ще десь приліплять трошки. І так в загальному потрібно податки з зароблених грошей заплатити, потім потрібно податки заплатити, як купуєш якісь речі. І ще е, така система, що чим більше ти заробив грошей, тим більше міняється градація оподаткування по наростаючи. Чим більше заробив грошей, тим більше потрібно сплатити податку. Зовсім не зацікавлюють громадян для розвитку бізнесу. Якби вони зробили одинакові податки для, для всіх, а то лікар, наприклад, в лікаря висока зарплата. Але, <clears throat> як я чув таке, що лікарі не хочуть брати багато годин робочих, тому що їм це невигідно. Як вони багато годин відпрацюють, то заплатять такі податки, що вийде майже то саме, що вони би працювали менше годин. Тут зліва головний відділ університету Манітоби. Дуже багато молоді ходить. Я колись пам'ятаю, в Харків їздив за якимись товарами, коли перевезеннями вдома займався. Харків дуже молоде місто було, дуже багато молоді всюди на вулицях. І в цьому районі Вінніпегу так само. Де не глянь, там молодь пішки ходить. Зараз заїду, зважуся. Один байзон стоїть.
What's your
First weight pounds, please.
What's your tractor number?
three eight two six five. За результатами зважування я зрозумів, що вагова, яка була на заводі, там на фірмі, не на заводі, а на фірмі, де я вантажився, вона показує неправильно. І в мене забагато. Забагато не загальної маси, а забагато по вісям. Оскільки я зараз в Канаді їду ще, то все нормально, бо в Канаді можна важчий ван-, важчий вантаж брати. А в Штатах я вже буду нелегальним на вісях прицепа. Тому зараз я їду легально, потім заїжджаю в Штати або перед заїздом, е, пересуну вісі в інше положення. І тоді все буде добре. Планування вже є в мене назад до Вінніпегу. Отак траки стоять до кафе, до Тім Хортонса пішли, я не можу повз них об'їхати, це неправильно, це не по правилах, це не по здоровому глузду, потрібно змінити лінію. Достатньо багато водіїв цього не роблять. Я, я не говорю вже навіть про легкових водіїв, а про вантажних. Отак пролітає, там може вискочити чи собака, чи людина сперед машини, і можна так і до тюрми піти. Тому безпека понад усе. Я дивлюся там в Україні далекобійників і багато замічаю, помічаю таких нюансів, що вони зовсім неприйнятні, зовсім зовсім. Це, до прикладу, як їсти за кермом, відкриває, там бере тарілку з їдлом, з їдою і, і наминає, хом'ячить, і їде. Та зупинися, людину, поїж нормально. Я розумію, що часу нема, не встигається, але навіть як я в Україні працював, то я за кермом ніколи не їв, максимум там ябко якесь. Але не так вилкою їсти чи ложкою з тарілки. Ну і ще багато таких моментів, які відріз... на які я звертаю уваги, які, яких тут немає в принципі, а в Україні вони є. Все, військи пересунуті. Я все ще в черзі на кордоні. Мені дуже подобається, як двигун працює в цьому траку. Так рохкає, рох-рох-рох. Він зовсім інакший, чим на попередньому. І звук роботи інакший, тяга інакша.
Попереду Arnold Brothers. Брати Арнольди. Фірма така транспортна, теж велика. І знову нас з вами вітає Північна Дакота, Сполучені Штати Америки. п'ятсот дев'яносто миль залишилося до місця вивантаження. На свій інший канал я поки що нічого не викладаю, бо ще не маю підставки під камеру. Мені потрібна підставка, щоб записувати відео в тому форматі, в якому я там виставляю. Для нових, хто, хто тут на каналі, нових або гостей, то скажу, що є ще канал, називається Купол. Посилання, якщо не забуду, то прикріплю, чи в коментарях, чи десь. Я там просто прикріпляю кам- камеру, щоб дивилася вперед через вікно, і як переїжджаю через якісь цікаві міста, то вмикаю і майже через мі-, чер-, і майже через ціле місто я не вимикаю її. Там, може, там одне відео щось на годину є, то я їхав по Канаді дикою дорогою. Ще є відео з міста Грінбей. Е, по місті там трошки поїздив, є з міста Дулус. Ну так, хто любить посидіти, отак, як я вам зараз показую, через вікно подивитися, тільки де щось, де є щось цікаве, якийсь рух, якийсь чи природа, то канал Купол. Подивіться там десь в коментарях, я, може, посилання прикріплю. Але то я під кожним відео хочу прикріплювати і все забуду. Намонтую, намонтую і, і виставлю, і забуду. І думаю, а, в слідуючому вже поставлю. Я в якомусь відео назад е, просив людей, хто має можливість, відправте мені номерні знаки, якісь старі, які ви маєте, які вам не потрібні, з автомобіля чи з мотоцикля. Е, і казав, що адрес буду також прикріплював. Але я ще не відкрив тої скриньки на пошті, куди це все має приходити. Е, сподіваюся, що вже під тим відео також буде адрес цієї поштової скриньки. Будьте такі хороші і добрі. Я збира... Я починаю збирати колекцію номерних знаків від своїх підписників і від своїх товаришів, і від друзів, і від знайомих. Хочу так цілу стіну зробити з тих номерів, не, і щоб вони не просто були як номера, без, без, без нічого, без ніякого, як тут кажуть, бекграунду. Хочу, щоб якась людина конкретно мені цей номер прислала, щоб я знав, що він саме спрямований до мене.
Не знаю, як ця пересилка працює. Якщо є у вас така можливість, щоб оплачував за пересилку той, хто отримує, отримувач, то, то, так і, то так і там поставте галочку, щоб отримувач оплатив. Якщо маєте можливість, якщо немає такої можливості, щоб отримувач оплачував, то, ну, то тоді, мабуть, не відправляйте. Я поняття не маю, скільки то буде коштувати. Якщо це дорого, не відправляйте. Якщо це не дорого, то відправляйте, буду, буду радий. Дякую. Так, подивіться, там адрес може є внизу. А як нема цього разу, то вже на слідуючий має точно бути.